Минулого тижня на Тайвані пройшла масштабна виставка Computex 2014. Зважаючи на засилля тайванських компаній на IT-ринку, цей форум уже кілька років вважається ледь не основною світовою комп'ютерною подією року, флагманом якої цього разу однозначно стала місцева компанія Asus, яка навіть організувала окрему презентацію ще до старту офіційної програми. І, можна говорити впевнено, у фаворитах цього виробника все ще ходять різноманітні трансформери. Ось вам Transformer Book 5. Починаємо роботу з режиму ноутбуку. Далі натискаємо кнопку в центрі клавіатури, відстібаємо екран, тобто отримуємо планшет. Із планшету просто із задньої стінки витягаємо смартфон. До речі, якщо останній знаходиться усередині планшету, то ви отримуєте вибір одразу з двох операційок – Windows або ж Android. Оце справді майстер трансформацій. Ще одна цікавинка – Transformer Book T300 Chi. Цікаве в ньому те, що перед вами, за словами виробника, найтонший у світі 12,5-дюймовий планшет з можливістю приєднання клавіатури. Товщина планшетної частини усього 7,3 мм. Дивишся на все це і якось навіть і не розумієш, а куди запхали усю начинку. Не забула компанія і про звичайні планшети, зокрема про мемопади та фоунпади, які цьогоріч остаточно отримали чіткий молодіжний напрям. Сприяють цьому яскраві кольори корпусів та аксесуарів, зокрема чохлів. Неабияк порадувала компанія і геймерів. Тут вам і неймовірно круті навушники із серії Strix. У кого ще ви знайдете гаджет такого роду, що нагадує мордочку сови? Або ж монітор, який одночасно підтримує технологію G-Sync, знижує затримки зображення та роздільність 2560 на 1440 пікселів. А ось вам справжній флагман ROG GX 500, надпотужний геймерський ноутбук у корпусі ультрабука, навіть підтримка 4К є. І найцікавіше, на Комп'ютексі компанія нарешті представила свої Steam Machines, які вже офіційно одобрили у Valve. Це дві надпотужні ігрові консолі, що працюють на унікальній операційці Steam. Окрім максимальних технічних характеристик, вони можуть повихвалятися ще й агресивним дизайном, а також невеликим енергоспоживанням. Очікувати їх вихід варто в кінці року. Від Asus перейдемо до іншого місцевого IT-гіганта – Acer. Ця компанія також продемонструвала свої можливості на ринку трансформерів. Їх Acer Aspire Switch 10 – це планшет з клавіатурою. Дуже радує той факт, що обидві частини кріпляться одна до одної за допомогою магнітів, тож процес інакше як приємним і не назвеш. А от не дуже веселить те, що в клавіатурному блоці немає додаткового акумулятора. Виробник також продемонстрував цілу низку не дуже дорогих смартфонів, найбільш цікавим з яких виявився Acer Liquid E700. Модель орієнтована на подорожуючих. Маємо тут акумулятор на 3500 мАч, а також слоти одразу під 3 сімки. А ще передня камера тут зі спалахом. Незвично. Не дає спокою компанії і тема розумних браслетів. Їх Liquid Leap, в принципі, нічим не відрізняється від конкурентів. Працює у якості крокоміру, може показувати загальну кількість пройденого шляху, а також кількість спалених калорій. Також вміє повністю відображати смски, але відповісти на них можна лише зі смартфону. А от хто дійсно здивував, так це компанія E-Ink. E-Ink-овці продемонстрували цілу низку пристроїв на цій технології. Наприклад, отакий манюсінький рідер. Працює він лише в парі зі смартфоном, з яким його потрібно синхронізувати. Читати на ньому можна лише книжки, і поки що він працює виключно зі смартфонами від Alcatel і виключно із серії One Touch. Не повірите, але навіть монітори показали, причому як чорно-білі, так і кольорові. Ареал використання – магазини, термінали аеропортів, вокзалів та інші громадські місця. Втім, мова йде лише про показ картинок. З відео ці штуки не дружать. І спеціальний ink-кейс. Фактично, це чохол із мініатюрним рідером всередині. Одягаєте все це діло на смартфон, синхронізуєте гаджети і можете читати собі книжки та споглядати іншу найпростішу інфу на зразок твітів та смс-ок, що за задумом буде економити заряд основного гаджету. Втім, конструкція все одно якась кострубата вийшла. Ще E-Ink планує випуск годинників, тож компанія поставила собі за мету проникнути в усі сфери нашого цифрового життя.